Всім доброго дня, друзі! Давненько мене тут не було, тому привіт-привіт! І сьогодні трішки, може, щось вам назнімаю. Я вихідна нарешті і захворіла, відчуваю. <clears throat> Таке неприємне сьогодні вночі було відчуття. Прокинулась, поробила всі процедури важливі і приготувала отакий от сніданок. Було трошки картоплі пюре. Я посмажила цибулю, була ковбаска отак от шматочками. Але не було ні граминочки борошна, тому, звичайно, вони такі розлазяться, не дуже тримаються форми. Але <clears throat> докуплю борошно і досмажу решту. Ще в мене тут ось пеньочок такий залишився баклажанний. Зараз мені баклажани дуже смакують, я взагалі їх обожнюю. О, тому буде такий сніданок. І зробила собі чай. Всім, хто снідає, смачного. Вийшла трошки на вулицю. Сьогодні вже так прохолодніше зранку. Ну, взагалі ранки прохолодніші. І я вам не знімала, які в нас красивезні були майори. От зараз вони вже, хто там лежить? Зараз вони вже відквітли, звичайно, але були такі повні, набиті, ось такі ось. Дуже-дуже гарні. Мама прям виростила цього року неймовірну красу. Тут такий у нас куточок, от заходиш з двору і навпроти з краю ось біля хати така краса була. Дуже гарні майори, дуже. <clears throat> Так, хочу я підійти, тільки що дивилася відео, бо і відео не дивлюся навіть, я вам скажу. Нема коли. Тут ожина в нас. Треба їсти, тож вітамін С. Все від сусідів <laughs> перелізло. Там малина, тут ожина. Нарешті цей кущ розростається. Так, так от у мене ось ця моя улюблена троянда Gloria Day. Вона цього року якось не дуже гарно квітує. Прям така вона бідненька, бідненька, але ароматна і дуже гарна. Проте якось так не так, як зазвичай квітує. Ну, друзі, я, мабуть, вам також не показувала. Можливо, ви помітили, можливо, ні. Зараз ось сюди стану. Зрізали ми величезний отий кущ. Я не пам'ятаю, як він називається, плетистий, плетиста така Рослина з яскраво помаранчевими такими як дзвіночками. Тут він у нас був, тут ось стояла лавочка там, ось ця зараз поки що вона тут біля тамариску у нас роз-, стоїть. От. І зрізали, тому що е, почали з мамою масово знаходити інформацію в, в інтернеті, що дуже він коріння дає, він такий, знаєте, як, е, як шкідник, е, прям на десять метрів може йти в радіусі десяти метрів корінням. Казали люди, що дуже важко позбутися від нього. І ось мама каже, якби я не боролася е, з оціми паростками новими, дивіться, ось бачите, це ж він ось. І он там он. То тут взагалі було б казна що. Тому зрізали, але ви знаєте, мені так і на краще, мені подобається, якось розвиднілось, так гарно, гарно, бо він дуже такий якийсь затінок. Взагалі я не сильно люблю плетисті рослини. Вони мені якось пригнічують мене. Так, ось яка, ось воно, дивіться, бачите? Це ж все воно, треба його позрізати. А ну, вон вже мама їде. Ще покажу вам квіти. Така краса.
Хочу вам показати, який у нас є класний гарбуз. Подивіться, я ще такого, якщо чесно, не бачила. Такий він <laughs> цікава така у нього рифленість. Дуже гарний. Такий гарбузик зелененький. Цікаво, який він всередині, але мені дуже сподобався.
Всім добрий раночок, всіх з першим вересня, з Днем знань. Ось такий школярик уже зібраний, першокласничок. Квіти несемо, це від всього класу будуть. Так, Мілана там підфарбовує останні штрихи. Отакий ось образ в неї. От, а я ще стою в сорочці, зараз буду вдягатися. Так що, друзі, всіх зі святом. Така красива бавовна. Дуже гарний букетик.
Для когось ти просто чужий. В житті бувають різні дороги, буває радість, бувають тривоги. Та знай, на блакитній планеті немає зайвих людей. Хай мрії збуваються, збуваються, хай ангел торкається, торкається, Крилом своїм кожен дім. Хай мрії збуваються, збуваються, добро повертається, вертається, і сонце світить нам усім.